Всі ми бачили, як людина заходить навіть у теплу воду на пляжі. Крок вперед, два назад, обережно, навіть з острахом. Спочатку по коліно, по пояс і вже потім, наважившись, пірнає. От приблизно так і власники класичних ді ай карабінів придивляються до поршневих наборів. Давайте одразу пірнати. Безумовно, розробник вашого ді ай карабіну не закладав в конструкцію можливість працювати з поршнем. Навіть можливість замінити вузол таки, також ним не розглядалася. Але відповідальні виробники роблять якісні набори, які не конфліктують з вашим карабіном. По-друге, чи є перекос затворної рами? Безумовно, він є. Він є і в тому ж ел ем ті, і він буде в суперлатив. Але так само відповідальні виробники роблять затворні рами спеціально під поршень. І головне, якщо у вас немає завченої до автоматизму звички військового постріляв, почистив, безумовно, поршневий карабін вас обрадує. Він буде набагато чистіший.